Вітаю, колеги! Мене звати Олександр Дикий, я менеджер з маркетингу компанії «Сингента» Західного регіону. І сьогодні ми знаходимося на дослідному полі компанії, яке розміщене на базі господарства Євгена Шелепіни в Волинській області. Сьогодні у нас 24 квітня, і ми разом з технічним експертом Західного регіону Радчуком Сергієм будемо оглядати озимі культури, а саме ріпак, пшеницю та ячмінь.
Вітаю, друзі! Оглянувши ділянку поля з озимим ячменем, ми можемо характеризувати стан рослин як близький до відмінного. Ми не відмічаємо розвиток будь-яких хвороб, відсутня забур'яненість. Також хотів би нагадати, що на даному полі вже було проведено одне внесення у фазу UBCH 31-32. Тут було використано бакову суміш, що включала в собі фунгіцид Тіл Турбо у нормі 1 літра на гектар, також гербіцид Дербі для контролю падалиці ріпаку, оскільки попередником був озимий ріпак, інсектицид Карате Зеон у нормі 0,2 літра на гектар та ріст-регулятор Модус Стар у нормі 0,4 літра на гектар. Отож, наступна культура у нас для огляду буде озима пшениця, і ми переміщаємося туди для того, щоб дати оцінку роботі продуктів і взагалі фізіологічному стану рослин. Отож, колеги, ми перемістились на ділянку поля з озимою пшеницею, зробили детальний огляд на предмет забур'янення та ураження хворобами. Відтак ми можемо сказати, що на полі практично відсутні бур'яни, а ті бур'яни, які є присутні, зокрема падалиця ріпаку, знаходяться у досить сильно пригніченому стані, що свідчить про високу ефективність гербіциду Дербі, який був тут внесений у нормі 0,70 літра на гектар. На нижньому ярусі ми можемо спостерігати ураження септоріозом, але верхній новий приріст рослин абсолютно чистий, що також свідчить про високу ефективність фунгіциду Тіл-Турбо, який був внесений у баковій суміші разом з гербіцидом в нормі 1 літра на гектар. Також хотів би нагадати, що на даному полі було внесено ріст-регулятор Модус Стар у нормі 0,3 літра на гектар та інсектицид Карате Зеон у нормі 0,2 літра на гектар. Далі плануємо переміститися на ділянку поля з озимим ріпаком та дати коротку характеристику цим посівам. Отож, колеги, ми перемістились на ділянку з озимим ріпаком. Загальний стан посівів можна охарактеризувати як добрий. Рослини знаходяться у фазі активного цвітіння. Слід нагадати, що на даному полі було внесено продукт Цитар у нормі 0,5 літра на гектар, який показав високу ефективність проти комплексного контролю хвороб та хорошу дію продукту як морфорегулятор. Ми спостерігаємо досить високий коефіцієнт бічного галуження та відсутність будь-яких хвороб. Також у баковій суміші було внесено інсектицид Пленум та інсектицид Карате Зеон. Найближчим часом на даному полі буде внесено продукт Амістар Екстра у нормі 0,75 літра на гектар для комплексного контролю таких хвороб, як фомоз, альтернаріоз та інші.
Що ж, колеги, дякую вам за увагу. Ми і в подальшому будемо інформувати вас про стан посівів. Дякую, Сергій, за коментарі. Всім гарних урожаїв та слава Україні! До зустрічі, колеги!
Героям слава!